Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні покажу трошечки своїх реанімашок, які я вже неодноразово показувала, які ми пересаджували їх із теплички, сажали далі на дорощування корінців і покажу, що з ними відбувається. Ну, значить, давайте покажу оцю дівчинку. Тут у неї, як бачите, цей корінчик наверх лізе. Там корінчики начебто вроді ростуть потрошку, ну, до стіночки горщика вони, звісно, ще не доросли, ще мало часу відбулося, але так вроді себе непогано <clears throat> тримає. Листочок росте потрошечку. Підтримую, ну, даю просохнуть моху, але підтримую вологу постійно. Ну, намагаюся, щоб була волога. Стоять вони в мене під лампою, тому стоять всі в одинакових умовах. <clears throat> Так, друга наша орхідейка. Бачите, вона почала з'їдати листочок. З'їдала вона листочок від краю. Так що процес це нормальний відбувається. Вона з нього забирає питання, вона поки що його не віддає. Я питаюся дьорнути його, він не відпадає. Якби була якась інша реакція, болячка або щось, орхідейка його з легкостю віддала. А так вона поступово з'їдає його і, надіюся, вже скоро сама віддасть. Там у неї гарно ростуть корінчики. Воно, я бачу, один, там іще один, і з тої сторони теж корінчики ростуть. Я теж підтримую мох у вологі, і, як бачите, росте ще один листочок новий. Ну, із дорослої орхідейки вийшла орхідейка в нас, ну, приблизно розмір 1,7. Ну, таке трапляється. Значить, покажу цього бігліпчика, який стояв у мене листячком у воді, ось досі солі осталися на листячку. І ми його сажали надалі нарощувати корінчики. <clears throat> Значить, покажу, що відбувається. Корінчики вже доросли до стіночки. Цей один корінчик доріс до стіночки горщика. І інший корінчик. Гляньте, який красивенький, товстенький. Нових корінчиків на шийки я поки що не спостерігаю. Значить, дивіться, що відбувалося. Оцей корінчик Доріс до стіночки і почав свій носик задирати вгору. Ну, думаю, ти упрямий, але ж я ще більш упряміша. Я взяла, положила такий важкенький камінець, придавила його, і, як бачите, він змінив свій напрямок і почав ростити його вниз, в ґрунт. Так що корінчики вперті, а ми ще впертіші. І покажу своїх, ті, що стоять у мене у водичці. Значить, одна тут, от, бачите, з корінчиками це парфюмерна фабрика, які вже два гарні корінчики, вже скоро буду відсаджувати. Там у неї з'явився листочок, воно видно, не буду витягувати, щоб не... Я паличку поставила так, щоб корінчики не торкалися посуди. А от що відбувається з этой Violet Queen, мені не нравиться. І це те, що я колись розказувала, що іноді піддаються орхідейки реанімації, а деякі не хочуть піддаватися реанімації. Почав жовтіти. Ні, спочатку на кончику з'явився таке негарне таке проява якась. Я взяла, відрізала його, перевернула його другим листочком у воду, а цей листочок почав жовтіти. Як бачите, жовтіє він повністю. На реанімацію вона не піддалася. Не знаю, залишається цей один листочок, але надії вже мало. Дуже мало надії на те, що вона буде щось нарощувати. Отак от. Стояла вона довго, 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 довго. Зелененькі були листочки. І враз почали портитися. От так іноді буває, відбувається з нашими реанімашками, які швидко починають приходити до життя, а які не хочуть. І бачите, умови одинакові.
Що парфюмерна фабрика стоїть, що Violet Queen. Значить, була дуже така серйозне захворювання у орхідейки, що не відпустило воно її, і тому надалі реанімація. Ну, буде стояти ще у воді, я поки ще викидати не буду. Ну, мені здається, надалі вже нічого не вийде. Дуже шкода, звісно. Ну, таке теж буває. Значить, отакі є результати. Тут корінчики ростуть, тут теж ростуть корінчики. І бігліпчик теж росте. Уже такий тургор трошки з'явився у цього листочка. Тут новий цей росте листочок. Ну, печалька, звісно, з Violet Queen. Ну, іноді таке відбувається. А парфюмерочку скоро треба буде вже сажати надалі. Корінчики пішли в рост, листочок пішов рости. Будемо її пересаджувати. Тут орхідейка з'їдає листочок. Ну, все нормально. Ростуть, поки що ростуть. От таке зробила коротеньке відео про мої реанімашки. Ну, як мої? Ці ви знаєте, що це в мене з пошти посилочки, реанімашки. Ще три штучки там стоять на віконечку. Там у них все добре, ростуть корінчики і повилазили листочки. Ну, а ці у нас зовсім були такі, що лежали в парничку. Добилися ми, почали рости корінчики, листочки, і тепер відсадили їх на подальше нарощування корінців. Ось такі у нас результати. Які гарні результати, які не дуже. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках.